Бог в алгоритмі, певно, зробив помилку, вправно створивши воду, не дав вогню. І з розмаїття мов, що бувають вжитку, вклав в моє серце саме оту одну, що прозвучить для всіх, наче іноземне, як щось чуже, нерідне і не своє. І саме так, як щось небезпечне, темне, запам'ятають також ім'я моє. Втім, кожна тінь завжди має власне світло, мова мого прозора і чарівна. Я би хотіла ростити крізь нього квіти, пити медові й гострі слова до дна. Все, що я можу, красти його обійми. Чи це великий злочин, скажи мені? Світло тече вогнем по моїх судинах. Хай буде так, я чую тебе. Амінь. Я закриваю очі. Навколо тиша. Кожна реальність тільки відлуння слів. Хай сонце сходить, і тіні лягають ближче. І це триває безліч примарних днів.